Привіт! Хочу розказати, в якому режимі ми будемо працювати на сьогоднішньому тренуванні. Ми будемо працювати в режимі кардіо, потім друга частина вправи – це силова, і третя частина вправи – це або прискорення, або пружини, або утримання. Працюємо одночасно зі мною. У мене буде таймер, приблизно я буду рахувати хвилину чи 30 секунд, і для тренування тобі знадобляться дві пляшки. Я знайшла пляшки по 750 мл, і ось така форма дуже зручна, вона нагадує гантель. Якщо в тебе є гантелі по 1 кілограму, по 2 кілограми, ти також можеш їх використати. Якщо тобі буде дуже важко, ти можеш тренуватися без таких собі гантелей. Окей, тоді починаємо. Я починаю. Сьогодні працюємо без розминки.
Strange fruit is what we're used to.
Дякую.
Get high on life, that's me and you.
Працюємо, працюємо. Ось таким чином.
Run away to the sunset. Run away with the sky behind. Strange fruit is meant for me and you.
Супер! У нас пройшло 40 секунд ще. Ще 15 секунд. Супер! Одна хвилина. І я зупиняюсь. Назад. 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 Просто скорочуємо. Назад. Відчувай сідницю. Ще. І пауза. Стоп. Ногу підняли і пружинимо. Вверх, вверх, вверх. І ще. Продовжуємо. Ще залишається зовсім трошки. 10. 5 секунд. Супер! І повторюємо те ж саме з іншої ноги. Одна хвилинка.
Кожного разу доторкайся до сідниці п'яткою. І ще. Ще в нас з вами 25 секунд працюємо. Наша кардіочастина. Сподіваюсь, починаєш відчувати свої руки. Ще 10 секунд. Супер! Зупинка. Опора на одній нозі. Хоп. І ще. Скоротили задню поверхню стегна. І ще. Доторкнулися до сідниці. Ще. Супер. Ще трошки. 5 секунд. Супер. І пружинимо. Пружинимо. Нога вище. Відчувається і права, і ліва нога. Працюємо вище. Ще 10 секунд. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Робимо вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Супер, продовжуємо. Наша друга з вами вправа. Руки виставляємо вперед і в нас буде ланч. Ланч. І поїхали зі мною. Одну хвилину. Працюємо. Добре працюють руки. Якщо буде дуже важко, то, звичайно, можна їх розслабити, опустити вниз, але ми намагаємося загрузити все наше тіло. Ще 30 секунд. Ще варіант, це можна зробити ось такі варіанти з зігнутими ліктями. Але якщо в тебе пляшечки по 0,5, то, думаю, ще не має ставати дуже важко. Відставляємо назад тільки на носочок. Плечі розправлені. Ще 5 секунд.
Супер! І ми відставляємо ногу назад, випад, підйом, опора на передній зігнутій нозі і нахил. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Зігнута. Нога, яка знаходиться попереду, вона у нас зігнута. Ще, щоб було зрозуміліше. Видих. Супер, 30 секунд є. І раз, два, 30 секунд. Чотири. Ще працюємо. Відчуваємо сідницю. Чудово. Ще 10 секунд. Супер. Продовжуємо ланч. Назад, назад. Тут у нас з вами хвилина, тому встигнемо подумати про щось корисне, про те, наскільки ми вирішили зайнятися своїм тілом, наскільки тренування змінюють усе навкруги, і думки стають чистішими, і настрій кращим, і ви стаєте більш дієвими. Ну і, звичайно, легше дотримуватися харчування, коли ти для себе робиш щось корисне. Ще буквально 8. Ще 3 хвилинки. Супер. Інша нога попереду. І ми робимо випад і нахил. Відчуваємо сідницю, випад і нахил. Абсолютно рівна спина. Не згинати. Увесь час тримаємо підтягнутим живіт, опора на нозі, яка знаходиться попереду. Увесь час давимо саме на неї. Ще разочок. Супер. І відставляємо рівна нога назад на носочок і поїхали. Тільки підйоми. Підйом, підйом, підйом. Ага, опорна нога зігнута. Ще трошки. Залишається буквально 10 секунд. І в нас з вами останній блок. Ще.
Ще, ще, є. Супер, у нас з вами стрибки з однієї сторони, з однієї ноги на іншу. Подивіться, як я це роблю. Одна нога на носок, інша нога на п'ятку. Ще стрибаємо, у нас так з вами одна хвилина. Пройшло 20 секунд. Далі буде трошечки важче, але я впевнена, що ви впораєтеся. Пройшло 30 секунд. Ще зі сторони в сторону трошки перестрибаємо з однієї сторони в іншу. Ще залишається буквально 15 секунд, але ми не зупиняємося. Увесь час працюємо. Працюють наші литки. Такий собі лімфодренаж у нас виходить. Супер. Є. Ноги разом. Відставили одну, кік через сторону. Оп, кік. І оп, і кік. Раз, і два. Ще. Раз, і два. Ще. Раз через зігнуту і вверх через зігнуту. І назад також повертаємо зігнута. І ще. І ще. І ще. Добре. Ще працюємо. Ага. І зупиняємося зверху. І раз. 10 раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, і ще один. І ще один. І супер. Акцент в іншу сторону. Хвилинка на нашу кардіочастину. Одну хвилинку працюємо. Зі сторони в сторону. Гантелі нам тут чисто допомагають не розслаблятися, але яке не яке, а навантаження все одно. Руки працюють, хоча і досить непомітно. Ще стрибаємо, молодець. Ану, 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 вище, вище, вище. Ще пару секунд і почнемо Кік в іншу сторону. Ноги разом. Відставили, кік. Відставили, кік через зігнуту. Оп, ще. Через зігнуту і вперед, і назад повертаємо також. Видох, вдох, видох, вдох, видох. Ще. І не забуваємо, що потім нам доведеться зупинитися. І момент настав. 10, 9, 8, 7. Тримаємо баланс. 6, 5, 4, 3, 2. Ну і ми ж не можемо зробити по-різному на дві ноги, тому що два. Раз і два. Фух. Ти молодець. Опускаємо наші гантельки. І добре витягуємося в одну сторону. І добре витягуємося в іншу сторону. Дві руки вгору, витягуємося вперед. І одна рука, і інша рука. Супер! Ти молодець! Чекаю тебе на наступному тренуванні. Привіт! Хочу розказати.